Моя сфера – це біг.
Хмельничанин Артур – один із спортсменів, який нині бере участь у чемпіонаті України з триатлону. Хлопець 2 роки займається цим видом спорту. Щотижня витрачає до 13 годин на професійні заняття з тренером. Виконує комплекс вправ і вдома, щоб завжди бути у формі.
Воно поєднує, якщо взяти повністю триатлон, три дистанції: плавання, велобіг, і можна відчути різницю, в яких дистанціях, в яких ти краще працюєш, в яких гірше.
Чемпіонат тривав 2 дні. У першому турі змагалися у дуатлоні, який містить дві дисципліни – біг та велогонку.
Буде відбуватися серед п'яти вікових груп: юніори, юнаки, кадети, молодь та дорослі. Дистанція змагань 2,5 км біг, 8 км велосипедна гонка та 1 км біг.
Чемпіонат України з триатлону уже вдруге відбувається у Хмельницькому.
Ми маємо розуміти, що в зв'язку з подіями, які в нас в країні, в зв'язку з повномасштабною війною, саме Західна Україна зараз приймає змагання. Дуже велика кількість змагань саме перемістилася і зараз проводиться в Хмельницькому.
Участь у змаганнях взяли команди із низки регіонів України, зокрема Львівщини, Полтавщини, Київщини, Житомирщини. Пані Ольга – тренерка команди з Донеччини, до якої входять 10 спортсменів. Розповідає, за лічені дні до повномасштабного вторгнення вона разом із вихованцями поїхала на спортивні збори до Туреччини. Та через бойові дії не змогли повернутися додому, бо ж самі з Соледара, Бахмута, Слов'янська. Відтак залишилися за кордоном. Потім їм надали постійний прихисток у Болгарії, де живуть і тренуються нині.
Мы живем при гостинице, Болгария нам помогает. Получается, как бы мы ходим в бассейн, нам дали время на посещение, по крайней мере, пошли на уступки, мы объяснили, что у нас группа. Мы стараемся, приезжаем на все соревнования, украинские, международные, участвуем, стараемся поддержать, как говорится, свой имидж, выдержать, поддержать страну достойным выступлением.
Немає хто зараз очолює перегони, але вже буквально за 2 хвилини ми будемо бачити наших спортсменів, які будуть пробігати перший раз через арку синю, а другий раз вже біля неї.
13-річний Захар із Донецької області каже, у цей спорт закохався випадково, коли побував на змаганнях як глядач. Сам займається уже рік і за такий короткий проміжок часу має за плечима уже чимало нагород.
Номер 14, 15, 17, 18.
Перші соревнування були в триатлоні.
14, 15 це Ситник Багінська і Гриба.
Я зайняв перше місце.
Спортсменки долають велосипедну дистанцію.
Не дуже подобається, на Україні краще.
Ми їх можемо побачити на шосе.
Серед учасників і майстер спорту харків'янин із 20-річним досвідом Антон займається щоденно, загалом по 18 годин на тиждень. Нині він тут не за призовим місцем, а за враженнями – бути прикладом для молоді та популяризувати спорт навіть у такий складний час.
Зараз своїм прикладом ми повинні дарувати цю емоцію змагань радісті, щоб надихати людей на великі досягнення.
Ще один чемпіонат з триатлону запланований на Буковині. За результатами всіх змагань відберуть найкращих спортсменів, які увійдуть до збірної України з триатлону.
Кожен чемпіонат України є відбірковим до складу збірної України, і по результатах, в тому числі і цього чемпіонату України, формується склад збірної України для виступів на міжнародних стартах.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.